Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на матч другого туру групи Сі Euro-2016 між командами Польщі та Німеччини. Поляки в першому турі зіграли в нічию з Північної Ірландії, а німці переграли Україну. Послухаємо гімни країн і ознайомимось зі складами команд. Пролунали гімни країн, і давайте знайомитись зі стартовими складами. Польща: Щезни на воротах, в полі. Піщек, Шукала, Глік, Рибус, Гросіцький, Крихов'як, Зєлінський, Блащиковський, Мілік та Левандовський. Тренер команди Deni3D. Чемпіони світу німці: Нойер на воротах, в полі. Гінтер, Боатенг, Хумельс, Хектор, Ройс, Швайнштайгер, Хедіра, Мюллер, Езіл та Беларабі. Наставник команди Дені Джуніор. Ніл Сварбрік з Англії обслуговує сьогоднішній матч, який має шанс стати одним з найкращих. Звичайно ж, я думаю, що Польща та Німеччина повинні грати в швидкісний, атакуючий, гарний футбол. Маю надію, що так і буде. І поїхали. Поїхали. Польща розпочала. Трошки підтомлені гравці. Перед матчем вони про це говорили, особливо поляки. Виснажливий матч з Північної Ірландії, і не встигли вони відновитися повністю. Німці також мали непростий поєдинок з українцями. Звичайно, реалізація і клас команди сказали самі про себе. Чи не єдиний момент, який був у німців, вони і реалізували.
Але відновились вони покраще, ніж поляки. Левандовський непогано бореться з Хумельсом. Хумельс все-таки виборов. Нойер дуже спокійно, дуже солідно віддає передачу на Хумельса. Хектор переводить на Гінтера. Німці нікуди не поспішають. Вони впевнені в своїх силах. Ну і класний пас на Марко Ройса. Марко Ройс. І корпусом Шукала чітко грає. Блащиковський гарно прибрав одного з гравців і підставляється під другого. Штрафний удар. Озіл порушив правила, але без картки. Жовтої картки поки що не дає англійський арбітр. Піщик. Помилка. Ройс знає, як грає Піщик, і передбачив таку передачу. Ройс. Ройс виходить на ударну позицію. Ройс, удар! 1-0! Марко Ройс забиває за збірну Німеччини. Ніхто не заважав Марко Ройсу. І, звичайно, він поклав м'яч в дальній кут. Подивіться, який коридор. І ніхто не набіг. Ніхто не набіг. На що надіялись поляки? Звичайно, не зрозуміло. Але поляки пропустили і в матчі з Північною Ірландією. Потім Мілік зрівняв рахунок. Звичайно, порівнювати Німеччину з Північною Ірландією просто недоречно. Ну і подивимось, як зреагують на цей пропущений гол поляки. Марко Ройс. Перший гол на Євро 2016. І стається це в перші 20 хвилин. Можна вважати, що це швидкий м'яч. Простріл! Ботенг! На кутовий вибиває. Звичайно, Ботенг може рикошетити в свої ворота, а потім вибивати з порожніх. Але це був не той епізод. І ще раз нам показують повтор голу. Кутовий для збірної Польщі. Подача. Головою грає Хумельс. Гінтер перший на м'ячі. Хедіра. Порушення правил, але арбітр дає далі грати. Мюллер. Передача не точна. Одразу пас на Левандовський. Левандовський. Хедіра, яке перехоплення. 1 на 1 міг виходити поляк. Але Хедіра чітко перехопив. Хектор, яка техніка, Ройс. Беларабі. Знову Ройс. Не встигає за ним Шукала. Ройс. Удар по воротах. Щезний. І добивання буде. Удар! Там знову поляки відбились. Хумельс. Дуже важко зараз полякам. Німці наступають, німці їдуть на поляків.
І організовувати атаки їм також важко. Мюллер залишається з м'ячем, дає на Гінтера. Гінтер на Хедіру. Хедіра не добіжить. Не добіжить. Не встиг. Важко полякам зараз, це помітно. Рибус. Прорвав таки. Беларабі. Віддає на Левандовський. Левандовський. Блащиковський. Гарно. Блащиковський. Передача. Крихов'як. І чи буде удар? Левандовський удар! Блокується! Оце так атака! У поляків на 37-й хвилині матчу. Але блокують. Блокують цей удар від Роберта Левандовські. Зєлінський. Передача на Марко Ройса. Виходить у поляка і контрвипад. Озіл. Швайнштайгер. Швайнштайгер навіс, але не точно. Глік. І ще один неточний пас. Скільки там гравців? Один на один. Хедіра віддає передачу. Удар, гол! Месут Озіл забиває на 41-й хвилині 2-0. Німеччина може забезпечити собі 1/8 вже після цього матчу. Помилка поляків і одразу, подивіться, ну там троє було. Хедіра віддав передачу і Озіл. Озіл в ближній верхній кут забиває, звичайно, незрозуміла гра від Войцеха Щезни, підкат якийсь він пішов, побоявся руками впередити. Пішов ногами, як просто захисник, і, звичайно ж, Месут Озіл його переграв. 41 хвилина, 2-0. Поляки в глибокому нокдауні, і чи зможуть вони відновитись, це велике питання. Це...
But pour l'Allemagne, 41e minute, numéro Özil.
Якби ж тоді забили з моменту Левандовські, то можна було б на щось розраховувати. А зараз Левандовський не може прийняти м'яч, бо іде передача в спину. І ще одна атака! Шукала та Глік просто не встигають за німецькими нападаючими.
Additionnel, 2 minutes minimum.
Мілік. Зєлінський. І тут буде Хектор перший на м'ячі. Пас на Нойера. Нойер не повинен помилятися. В таких ситуаціях він не помиляється. Хектор. Перший тайм закінчується 2-0. Німеччина без всіляких зусиль переграє збірну Польщі. Польща поки що не може знайти тієї гри, яка допоможе їм здобути позитивний результат з чинними чемпіонами світу. Ройс та Озіл відзначались 2-0, перерва, відпочинемо.
Другий тайм розпочинається 2-0 після першого. Ройс та Езіл відзначались у збірної Німеччини. Гросіцький. Поляки повинні йти в ва-банк. Поляки повинні покласти всі зусилля, щоб бодай зрівняти рахунок. Гросіцький, Мілік. Таки зміг він взяти м'яч. Зелінський. Віддає передачу. Удар Міліка. 2-1. Польща забиває на 49-й. На початку другого тайму ще не все втрачено. Мілік, другий гол його на Євро. Непогана комбінація. Ботенг не зміг відібрати тут чітко. Зєлінський, начебто Зєлінський, обіграв Боатенга і віддав передачу на Міліка, і той не схибив. Нойер не врятував. 2-1 вже на початку другого тайму. І є шанс у поляків на камбек. Зрівняв Мілік рахунок в матчі з Північною Ірландією і зараз повертає Польщу до гри. Швайнштайгер. Хектор. Ну, поки що німці гарно контролюють м'яч. В Хедіру просто влітає поляк. Езіл. З розвороту і був офсайд. Офсайд. Фіксує арбітр. Дуже повільні центральні захисники Глік та Шукала. І цим користується Ройс, цим користується Беларабі. Та навіть цим користується Езіл. Щезни виходить. І удар Щезни! І Шукала просто вибиває на кутовий. Войцех Щезни тут зіграв непогано. Німці активізували, звичайно, після пропущеного голу. Бо їм камбеки зовсім не потрібні. Мілік. І ще свого слова не сказав уже другий матч іде. Роберт Левандовський. Якось він поки що не вражає. Рибус. Ну і це має бути... Ні, відкладеного фолу немає. Арбітр вирішив не надавати шанс полякам. Мюллер. Хектор. Крихов'як. Швайнштайгер поганий прийом. Ройс. Ройс помиляється. Піщек.
Піщек. Передача. Роберт Левандовський. Ну, Гінтер у нього забирає. Боатенг. Не цураються розпасовуватись в захисті німці, не боячись помилитись. 20 хвилин, трошки більше залишається. 2-1. 2-1. Глік віддає на Щезни. Щезни помиляється і кутовий заробляє Беларабі. Ну як так можна помилятися на чемпіонаті Європи, звичайно, незрозуміло. Удар кунг-фу від Беларабі. І кутовий у виконанні Ройса. Вже втомились поляки. Зіл віддає на Ройса. Ройс подає, тут має бути Войцех Щезни. Віддає одразу вперед Мілік. На Крихов'яка, Крихов'як. На Гросіцькі. Вибіг вболівальник якийсь на поле, і через це стюардам прийшлось його швидко, швидко з поля прибирати. І добре, що арбітр цього не побачив і не зупинив гру. Крихов'як. Це сталося на атаці поляків. Левандовський, удар по воротах! Левандовський, Нойер на місці. 10 хвилин залишається. Отак от якийсь неадекватний вболівальник хотів зірвати такий прекрасний матч. Озіл. Ну і помилка знову поляків. Ройс виходить на ударну позицію. Удар. І черговий гол Марко Ройса! 84-та хвилина. Неймовірний удар. Ну знову поляки на одній й ті самі граблі. На одній й ті самі граблі. Вони наступають, вони дають Марко Ройсу, такому гравцю, вийти на праву ногу і безперешкодно пробити. Що ти, Левандовський? Ти так бити, може, і вмієш, але тебе не пускають. Німеччина, ну от подивіться. По-перше, рятували м'яч і віддали прямо на німця. Ну, ще не таке враження, що один раз врятував і більше рятувати відмовляється. Інтрига вбита. Інтрига вбита в цьому матчі. Тільки через це мене засмучує цей гол.
Звичайно, німці краще грали і вищі класом, тут ніяких питань. Тут ніяких питань, а те, що інтрига просто вбита в матчі, це вже ясно. Можна готуватися до матчу з Ukraine. Ну, дивлячись на те, яка фізична підготовленість у поляків, то маю надію, що цим скористаються українці, тому що поляки зараз взагалі безсилі. Може, їх заганяли німці, звичайно, це треба взяти до уваги. Українцям, може, треба також їх виснажити, а потім вже забивати голи. Ну і заміни відбуваються. За 5 хвилин нічого не зроблять вже поляки, максимум це якийсь один гол. Пешко. Ну, з такими пасами поляки не повернуть інтригу, це зрозуміло. Ще й тягне таке враження час, міг швидше вийти і спокійно собі вибити. Рибус. Ні, поляки не годяться, в цьому матчі не годяться. Фізпідготовку треба їм витягувати на кращий рівень, бо вони просто програють не тільки в технічному плані і в тактичному німцям. Зараз ще один момент! 4-1! Без питань! Гьотце щойно вийшов і забиває. Цей гол чітко показує фізпідготовку поляків. Вони просто, кажучи сленгом, вони здохли. І бачите, ніхто не може встигнути. Глік і Шукала і так повільні гравці, а ще й коли втомляться, то таким командам, як Німеччина, взагалі голими руками беруть таких втомлених гравців. Німці молодці, просто без питань. Вийшли і зіграли так, як мають грати чемпіони світу. 4 м'ячі відвантажили полякам. І ніяких надій, просто ніяких надій на позитивний результат не залишили. Все. Вітаємо німців, зіграли, ще раз повторюсь, як чемпіони світу. Підтверджують свій статус 4-1, двічі Марко Ройс, Зіл та Гьоце відзначались у німців. Мілік дав надію на початку другого тайму, але цю надію убив Марко Ройс. 4-1 Німеччина виграє у поляків.
Попереду нарізка найкращих моментів. Нам показують Роберта Левандовський, який за два матчі просто не показав нічого. От просто провалює це Євро Роберт Левандовський. На нього надіється вся Польща, а за два матчі я не побачив від нього жодної супер якоїсь гарної дії, яка б допомогла збірній Польщі. На цьому закінчуємо 4-1. Ще раз повторимо рахунок. Німці виграють у поляків. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.